Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Нове в вашому житті, що на вас чекає, думайте тільки про себе. Сонечки, то в мене заколка Бальман. Вона коштує п'ятдесят євро, я її купляла зі знижкою, про що? Не купляйте собі якесь гавно. І на себе не наносьте на обличчя на букву Г і на волосся також. Любіть себе. І так, дивимось. Ой, до вас іде нове по справедливості. Все ж таки, двадцять четвертий рік – це рік карми. І, мабуть, в минулому ви багато чого зробили для того, щоб в цьому році пожинати плоди. А які ж будуть плоди? Тому що від того, що ви посіяли. Карти кажуть, ви не зможете те, що прийде до вас, зразу прийняти. Ви будете думати, ви будете думати, яке рішення приймати. І Верховна Жриця говорить про те, що буде якась таємниця в тому, що вам будуть пропонувати. Ще що можна як сказати? Можна сказати так, що ви будете слухати свою інтуїцію, намагатись прийняти рішення, але це теж буде для вас не так можливо. А ну ще. Так, бо до вас йде король Пентаклів. Насправді, ви зараз навіть скажете мені: HANNA, який король Пентаклів? У мене немає такого чоловіка стабільного, надійного, який готовий одружитися, заробляти гроші. Або хтось каже, минулий чоловік, я взагалі, він до мене не повернеться, я цього не хочу, навіть його не очікую, ми вже з ним не спілкуємось. Але він до вас йде. Так. Причому шість мечів, тут він до вас приїде, і він це рішення приймає, до речі, головою. Кажу, що він прям до вас летить, але, але це буде сто відсотків. Так, він їде до вас як до коханої жінки, як до жінки, яку любить. Ієрофант, ви знаєте, він побув багато часу наодинці, не знаю, чому сказала багато, карти не показують, але він був наодинці, він навіть міг від людей відсторонятися і пройшов великі трансформації в своєму житті. І що він зрозумів? Він зрозумів, що він багато мріяв стосовно вас, але нічого не робив, це було раніше. Так, він зрозумів, що ви жінка стабільна, надійна, жінка, яка себе може забезпечити. Якщо ж нове ще йде в ваше життя, Трійка пентаклів, ви будете будувати, почнете стабільні, надійні відносини з чоловіком по пентаклям, це круто. Це вже, скажімо так, цемент, це не башня, так, буде шанс. І в цьому шансі буде енергія, і аркан сонце, здійснення ваших